Було колись в Україні, ревіли гармати, були колись запорожці, вміли панувати.
Свято Покрови Божої Матері, потрійне свято, свято козаків, свято Православної церкви. А з дві тисячі чотирнадцятого року ще й свято захисника України. Свято встановлено чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом Президента України з метою сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості. дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Національний банк України вводить в обіг п'ятдесят тисяч штук п'ятигривневих монет до Дня захисника України.
День захисника вітчизни, мужності, геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
У тисяча сімсот сімдесятому році восени в Україні сталася дуже страшна битва між турками та козаками під Очаковом. Військо на чолі з отаманом Калнишевським вирушило на Очаків, влаштували свій табір, розпалили багаття та почали чекати світанку. Турки вирішили випередити. Одна частина турків зайшла в підземний тил, а друга частина турків на конях чекали біля брами фортеці. Козаки утворили велике коло і накинулися на турків. Турки накинулися на їхній табір, і почалася кривава битва. Були стогін і крики.
Коли раптом чутно голос кошового Калниша: "Гей, панове молодці, хто має силу та віру, моліться. Господи, помилуй нас", заголосили всі разом. Аж ось небеса розверзлися, і вони побачили Пресвяту Богородицю у супроводі Архангела Михаїла і Миколи Чудотворця. Навколо неї було нестерпне сяйво. Аж ось вона зупинилася, зняла з голови своє покривало та накрила ним козаків. Бусурмани, бачачи таке, тікали аж до самого Криму.
Божа Матір стала для них захисницею. Вони побудували на честь неї тридцять церков. Одна з них, найстаріша церква України, була побудована в селі Сутківці, Хмельницька область, у тисяча чотириста шістдесят сьомому році. Зараз наші захисники знову зі зброєю в руках захищають нашу державу. Хай змилостивиться над нами доля, хай майбутнє буде без війни, щоб не з фронту, а з заводу з поля повертались до дітей батьки.
Культ Покрови був для козаків надзвичайно важливим. Вже на Чортомлицькій Січі у сімнадцятому столітті існувала Покровська церква. Добре відомі ікони із зображенням Покрови. Ціла серія, де разом з Богородицею з омофором у руках зображувалися й козаки. Такі ікони умовно називаються козацькі покрови. Є ікони із зображенням Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, а також з останнім січовим отаманом Петром Калнишевським разом зі старшиною. Якщо козаки на Січі хотіли поміняти отамана, то робили це саме на свята Покрови, коли всі приїздили на Січ, щоб цілий рік під покровом мудрості та сили бути. На покров у селах закладали фундамент церкви. Покров Пресвятої Богородиці вважався найкращим днем для сватання. Дівчата і парубки вірили, що саме на покров найкраще створювати сім'ю. Існує повір'я, у того, хто на покров одягне сироту, діти та онуки в сорочці народяться.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.